Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. І свіжа пропозиція для вас — це автомобіль, скажімо так, з невеликим пробігом 24 тисячі. З дизельним двигуном, насичений такий колір, 20 рік випуску. От, люди часто шукають в районі 20 тисяч машину з малим пробігом, не можуть знайти. А тут оригінальний рідний пробіг. Спереді присутні протитуманні фари, скажімо так, гума на 20 тисяч, що перед, що зад одинаково. Мікроліфт сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, а саме основне 24 тисячі пробігу. Ломане кермо, якщо ви побачите, світленький потолочок, дуже комфортний по їзді, економічний, на 17-дюймових колесах, Michelin гума, парктроніки передні та задні. Салончик збережений, можливий продаж, можливий обмін. Все це можна зробити. Рівненсько-Волинський авторинок, зателефонувавши за номером 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Телефонуйте, у нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.